Останнім часом в нашій країні, і, зокрема в Харківській області, ситуація з фінансуванням складається таким чином, що розраховувати на якісь масштабні бюджетні вливання сподіватись не доводиться. Тим приємніше стала інформація, що до районного бюджету та до бюджетів окремих сільських рад найближчим часом надійдуть чималі кошти – приблизно 5,5 мільйонів гривень. От що розповів нам заступник голови Лозівської райдержадміністрації Андрій Шевченко.
Хочу проінформувати, що дійсно рішенням Харківської обласної ради виділені кошти, а саме близько 105 тисяч гривень – це на придбання інвентарю для дитячих садочків і закладів освіти, 66 тисяч на підручники. По соціальним програмам виділено близько 430 тисяч гривень на путівки в санаторно-курортні заклади, в тому числі 29 тисяч на путівки учасникам АТО. Крім того, виділені кошти в сумі 2 мільйони 100 тисяч гривень на придбання сміттєвозу. Зазначу, це сміттєвоз на базі, скоріш за все, автомобіля МАЗ буде, тобто достатньо, який бере великий об'єм сміття і дозволить охопити практично більшу часть району таким сміттєвозом. Тобто це покращить ситуацію з вивозом сміття з наших населених пунктів, адже потреба така є. І крім того, виділені кошти в сумі порядка 1 200 000 гривень на заклади освіти в Краснопавлівці.
Загальна сума у 899 тисяч гривень буде виділена нашому району і на реалізацію 15 міні-проєктів окремим сільським та селищним радам, які взяли участь у конкурсі «Разом в майбутнє». Це перш за все фінансування програм енергозбереження в закладах освіти, фельдшерсько-акушерських пунктах, встановлення енергозберігаючих вікон та дверей в під'їздах багатоповерхових будинків, нещодавно утвореного ОСББ в селі Чернігівське тощо. До речі, місто Лозова вибороло в конкурсі кошти для втілення в життя 19 міні-проєктів. А отримаємо ми ці мільйони завдяки конструктивному діалогу керівництва Лозівської райдержадміністрації районної ради із очільниками області та ініціативі наполегливості депутата Харківської обласної ради Лариси Орлової. Запланована реконструкція Перемойської, Садівської загальноосвітніх шкіл та Краснопавлівського ліцею. Розробляється проєктна документація на Миколаївський клуб. Ведуться консультації щодо реконструкції водопостачання села Кінного, Тихопілля, населених пунктів Яковлівської сільської ради. Торкнувся Андрій Сергійович і такого важливого на сьогодні питання. До 1 липня цього року мешканці багатоповерхових будинків повинні визначитись з формою подальшого управління житлом. Чи це буде ОСББ, чи управляюча компанія. Людей повинен надихнути позитивний досвід Чернігівського ОСББ. Там вже замовили проект капітального ремонту покрівель. 5 Поверхівок, які знаходяться на території села, поки що не дуже радують око. Але завдяки ефективній командній роботі керівника ОСББ Солоніної Євгенії, бухгалтера Маргарити Булиги, за підтримки чернігівського сільського голови Тетяни Максюти та всієї громади вже з'явились позитивні зрушення. Саме задля облаштування цих будинків сільська рада виборювала фінансування у конкурсі міні-проєктів «Тепла та затишна оселя» в номінації «Енергоефективність і енергозбереження». Розпочали тут боротьбу із несанкціонованими сміттєзвалищами, замовили 20 баків для сміття, а ведуть перемовини із організацією з вивозу сміття. У найближчих планах зробити реконструкцію котельні і перетворити її на тренажерну залу для занять молоді спортом. 15 проєктів, які отримають співфінансування з обласного бюджету, будуть реалізовані в нашому районі і в селах Новоіванівської сільської ради. Ми поспілкувались на цю тему з її головою Вікторією Чернець прямо на території нового, щойно встановленого дитячого майданчика.
Майданчик депутати сільської ради вирішили в цьому році виділити кошти на придбання дитячих майданчиків. Дитячих майданчиків придбали ми в три населених пункти. В село Нова Іванівка, саме найбільший майданчик, потім в село Страсне і в село Нестеліївку. На минулому тижні майданчики були привезені з міста Харкова. На другий день мешканці села Страсне встановили його, не отлагая, так сказати, дуже швидко. А в селі Нова Іванівка майданчик встановлювали мешканці в цю суботу. Багатенько людей зійшлося, діток, і чоловіки, жінки, і майданчик був встановлений. Нестеліївка підготовлює місце для майданчика, вирубують поросль. На цьому тижні буде майданчик встановлений і там. Було написано два міні-проекта. Один по міні-майданчику для села Мальцівська і другий «Тепла школа, здорові діти», встановлення вікон енергозберігаючих в Новоіванівську школу. Ми порахували, залишилося встановити 27 вікон. Кожного року потрішечки сільська рада виділяла кошти на встановлення вікон, залишилось 27. Написали ми міні-проект і виграли його.
А Новоіванівська голова задоволена. Таке спільне фінансування із областю дає змогу не тільки економити кошти, а й згуртовує людей, спонукає, особливо молодь, до спільної праці на користь всієї громади.